Чи можна відмовитись від мобілізації за релігійними переконаннями? Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про мобілізацію, повістки, ваші права, а головне про те, як їх захистити, коли вони порушуються. І сьогодні ми поговоримо з вами про тему мобілізації і релігії, і чи можна мобілізувати тих, хто за своїми релігійними переконаннями не може брати в руки зброю, а якщо можуть, то як це зробити правильно і що говорить про це судова практика. Розпочнемо з того, що дійсно в Конституції України, а саме в частині четвертій статті тридцять п'ятій, чітко передбачено, що у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною невійськовою службою. І відповідно найбільш часте запитання, яке чую я і впевнена, що мої колеги-адвокати, це таке: чи можна відмовитись від мобілізації, посилаючись на статтю тридцять п'яту Конституції, якщо у людини є певні релігійні переконання, які взагалі забороняють їй брати зброю у руки? Я відразу відповім на це запитання, довго тягнути не можу. Ні, відмовитись від військової служби у зв'язку з релігійними переконаннями, на жаль, неможливо. І немає в нас в законодавстві жодного положення, яке б говорило зворотні, що можливо відмовитись від мобілізації, якщо людина сповідує певні релігійні переконання, і немає жодного положення ні в законі про мобілізацію, ні в законі про військовий обов'язок і військову службу, де би було згадано, що людина має право саме відмовитись від мобілізації або від виконання свого військового обов'язку, посилаючись на свої релігійні переконання. Але не все так погано. І що робити, якщо у вас є певні релігійні переконання і ви не хочете брати в руки зброю, і ваша релігія вам не дозволяє, зараз розповім. Не дивлячись на те, що особи, які за релігійними переконаннями не можуть проходити повноцінну військову службу, не можуть брати в руку зброю і, можливо, навіть вбивати іншу людину, хоча на наших сусідів це не розповсюджується, людьми їх назвати важко, та все ж, якщо за релігійними переконаннями ви не можете брати в руки зброю, то саме на вас буде поширюватись закон про альтернативну військову службу. І цей закон передбачає, що особи, які за релігійними переконаннями заборонено брати в руки зброю, але відразу скажу, що це лише ті організації, які офіційно зареєстровані на території України і вірування яких забороняє використання зброї. Перелік організацій, вірування яких дозволяє взагалі брати в руки зброю, у нас затверджений постановою Кабміну від десятого листопада дев'яносто дев'ятого року номер двадцять шістдесят шість. Ця постанова налічує лише десять організацій, яким це заборонено. Зараз ви їх бачите на екрані. Тож, якщо ви належите офіційно до такої релігійної організації, у вас є на те підтверджуючі документи, знайте, що ви можете проходити альтернативну військову службу. Відразу скажу, що відповідно до закону про альтернативну військову службу, така військова служба буде проходити у півтора рази більше, ніж звичайна військова служба. На жаль, в законі України про військовий обов'язок і військову службу нічого не значиться про те, а як проходити альтернативну військову службу для тих, хто не може брати в руку зброю під час дії воєнного стану.
Так само, як і в законі про мобілізацію і мобілізаційну підготовку взагалі немає жодного роз'яснення чи жодного положення, яке б регулювало питання несення альтернативної військової служби під час дії воєнного стану, рішення насправді у такій ситуації є, і я вам зараз про нього розповім. Тож, що вам робити, якщо ви відноситесь до певної релігійної організації, ваше віроісповідування забороняє вам брати в руки зброю, а Т Ц К уже почав претендувати на вас і навіть направляє вам повістки. Перш за все, не засмучуйтесь. <laughs> Класна порада. Але якщо серйозно, перш за все вам треба зібрати документи, які підтверджують, що ви відноситесь до певної релігійної організації і що статутом чи будь-яким положенням цієї релігійної організації вам, як члену такої організації, забороняється брати в руки будь-яку зброю, тим паче вбивати когось. Відразу із практики скажу, що якщо ваша релігійна організація не відноситься до того переліку, який ми вже сьогодні обговорили, немає взагалі ніякого сенсу починати рухатись в цьому напрямку, оскільки якщо вона законодавчо не врегульована як та, яка забороняє використовувати зброю, то у вас, на жаль, нічого не вийде. На практиці з клієнтами ми це вже перевіряли, тож не гайте свій час, послухайте тих, хто цей шлях уже проходив. Але якщо ваша організація таки відноситься до того переліку, який затверджений постановою Кабміну двадцять дев'яносто дев'ять, збирайте всі документи. Після того, як ви вже зібрали всі ці документи, напишіть заяву на ім'я керівника центру комплектування, який на вас, так би мовити, претендує, який направляє повістки і просить з'явитись вас спершу для уточнення військово-облікових даних. До такої заяви ви обов'язково підкладаєте ті документи, які ви вже зібрали, а саме підтвердження того, що ви відноситесь до якоїсь релігійної організації, вірніше не до якоїсь, а до тої, яка є у переліку організацій, які затверджені постановою Кабміну номер двадцять шістдесят шість. І відповідно направляєте такі документи на розгляд до керівника центру комплектування. В ідеалі, після такого вашого звернення, керівник центру комплектування має надати вам письмову відповідь і, наприклад, запропонувати вам проходження певної альтернативної військової служби і, можливо, навіть запропонує вам певну альтернативу. Із своєї практики скажу, що альтернативу пропонують. Ну а про те, як правильно скласти заяву про проходження альтернативної військової служби, аби її дійсно розглянув керівник центру комплектування, я буду розповідати у наступному ексклюзивному відео, яке буде доступно для спонсорів цього каналу. Тож, якщо ви ще не є спонсорами, обов'язково оформлюйте підписку, там набагато більше корисної інформації. Ну і звісно ж, хочу висловити слова подяки спонсорам цього каналу, які вже підтримують цей канал. Ну і на прикладах судової практики хочу показати, що не буде вважатися ухиленням від мобілізації відмова людини від мобілізації, якщо їй не дозволили проходити альтернативну військову службу, а вона зробила всі ті кроки, які ми вже з вами обговорили. Так, наприклад, вироком Тячівського районного суду Закарпатської області від двадцятого березня двадцять третього року особу визнано невинуватою у пред'явленому обвинуваченні, яке передбачено статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, та виправдано у зв'язку з відсутності в її діях складу кримінального правопорушення. Наприклад, у цьому судовому кейсі суд якраз і взяв до уваги те, що у самому центрі комплектування людина написала письмову заяву про зарахування її на альтернативну військову службу, що людина надала підтверджуючі документи тому, що вона відноситься до релігійної організації і що ця релігійна організація відноситься до переліку, затвердженого постановою Кабміну двадцять шістдесят шість, саме тих релігійних організацій, які по своєму віроісповідуванню забороняють брати в руки зброю і тим паче її використовувати. І відповідно, після того, як людина написала відповідну заяву про альтернативну військову службу і надала тому підтверджуючі документи, суд вирішив, що це не вважається ухиленням від мобілізації, адже людина вчинила всі необхідні дії з метою інформування Т Ц К про свої релігійні переконання і вчинила дії, які не можуть розцінюватися судом як ухилення від мобілізації, а в принципі дуже навіть навпаки. І таке судове рішення не єдине на всю Україну. Так, наприклад, вироком Кременецького районного суду Тернопільської області від п'ятого нуль шостого двадцять третього року особу також визнано невинуватою у пред'явленому обвинуваченні та виправдано. І виправдано саме за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Тобто суд вказав, що людина не вважається особою, яка ухиляється від мобілізації. Вже судом враховано готовність пройти альтернативну службу, яка не пов'язана з використанням зброї, що суперечить релігійним переконанням особи, а тому суд дійшов висновку, що встановлені обставини свідчать про те, що обвинувачений лише реалізовує своє право на свободу совісті та віросповідання та на гарантоване йому Конституцією України право на проходження альтернативної невійськової служби. В цьому кейсі особа також своєчасно з'явилась до центру комплектування, написала відповідну заяву і надала відповідні підтверджуючі документи. Що це за підтверджуючі документи, ми вже з вами розбирали в цьому відео. Про решту інших судових рішень зазначати не буду, повірте, їх дуже багато і ви можете їх самостійно почитати в реєстрі судових рішень, вони є у відкритому доступі. Тож, підсумовуючи, хочеться сказати, що релігійні переконання, вони дійсно впливають на прийняття рішення стосовно мобілізації чи не мобілізації людини. Але взагалі звільнитися від мобілізації у зв'язку з релігійними переконаннями це, на жаль, неможливо. Ну, якщо у вас залишились запитання до цього відео, пишіть їх у коментарях, і я на них обов'язково відповім. Ну, а якщо вам треба моя консультація чи допомога по мобілізаційним питанням, звертайтеся за контактами, які вказані у описі до цього відео. Ну, а ще більше цікавої корисної інформації я щоденно висвітлюю у себе в інстаграмі, тож, якщо ви ще не підписані, запрошую, у мене дуже цікаво.